Конференція, яка була в Варшаві, містила дві частини. Перша була про фінансування українських громадських організацій донорськими е, структурами, а друга частина якраз стосувалася східного партнерства і яким чином участь в східному партнерстві може допомогти українському громадянському суспільству. Якщо говорити про першу частину, то було презентоване дослідження, яке проводив Інститут справ публічних і Демократ... Фонд демократичні ініціативи. І як для мене було декілька цікавих моментів. Перший цікавий момент – це те, що з понад шістдесяти тисяч громадських організацій, які зареєстровані зараз в Україні, лише близько п'ятсот якраз отримують цю допомогу від міжнародних фундацій. Це дуже маленький, маленький відсоток, навіть якщо зважити, що за приблизними оцінками експертів в Україні функціонує близько трьох тисяч організацій, реально функціонує, а не просто зареєстрованих, то навіть якщо зважати на це, п'ятсот організацій – це дуже мало. І, власне, якраз на конференції говорилося про те, чому саме є така мала кількість організацій, котрі отримують допомогу, що заважає більшій кількості організацій отримати допомогу, чи тут йдеться про обмеження, які існують в донорському середовищі. І було дуже цікава, був такий дуже цікавий виступ пана Кшиштофа Становського, який, власне, казав, що є проблема в тому, що донори, коли фінансують ті чи інші ініціативи, вони завжди хочуть бачити професійні організації, вони завжди хочуть бачити організації, котрі будуть виконувати певні вимоги бюрократичні до певної міри. Натомість існує дуже велике коло організацій, котрі або є неформальними, або це просто якісь ініціативи. І тут є проблема з тим, що як їх фінансувати. По-перше, як, навіть питання не в тому, як їх фінансувати, а дуже часто як їх знайти. Тому що ті, хто працює, умовно кажучи, на вулицях, вони є слабо ідентифікованими для донорських організацій. І ризик від фінансування, власне, таких ініціатив є дуже високим. Ризик в тому розумінні, що важко буде або здобути певний результат від цього фінансування, або його відобразити. І от, власне, основна дискусія якраз крутилася навколо того, як бути з цим.